Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Passat AllTrack дев'ятнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сто дві тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчата автоматична, повний привід. І по комплектації у нас один ключ та пульт від Webasto, сама Webasto, I Q Led, активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, диски радіус сімнадцять, гума в дуже гарному стані, літня. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мертві зони, подвійний склопакет, фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів, максимальна мультимедіа Discovery PRO з навігацією, екран Bluetooth U S B, бездротовий Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядка, режим їзди, кнопка старт-стоп, асистенти виїзду з паркування. Оздоблення салону комбіноване, шкіра, алькантара та текстиль. Також є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера. Ну і звісно, є електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку, перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна тридцять три п'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.